Ось такий мішаний ліс, дуби, сосни, грибів нема щось, але ось пару штучок знайшли. Ось такий гарний білий грибочок. Отак, отак, так, так, опа. О, отакий. Такий тверденький, гарний. О. Пошукаю ще. О, ось ще два, нічого собі. Ой, рядышком ростуть, теж такі гарні. О, дивіться, які великі. О, дивіться, який гарний. Тверденький такий. О, і ще рядом один. Теж такий великий, теж гарний. Твердий теж. Ой, який гарний. А цей взагалі, подивіться, який здоровий. Дивіться. Нічого собі. Ой. Ой, це вже велетень взагалі. Дивіться, який велетень гарний. Супер гриб. Таким чином у нас чотири штучки поки що є. О, такі гарні. Весь грибний сезон почався, треба прикрити тут. Ну, мені найбільше сподобався ось цей. Він такий великий, там ще трошки під'їжений. Ножка тверда така. Тверда ножка, гарний такий грибочок.